президент асоціації психіатрів України Віктор Шумлянський запевняє, нині лікарі не спостерігають зросту психічних захворювань. Ці недуги вже багато років залишаються на одному й тому самому рівні. Проте дуже стрімко зростають нервові хвороби, а це не менш небезпечно ніж психічні. Ми можемо судити тільки по пообращаємося на самом ділі і гораздо більше. Далеко не всі люди, тільки... Может быть, 10-20% людей мы регистрируем, потому что они обращаются. 70-80 процентов. Это люди, которые не обращаются, имея расстройство, имея показания к обращению к психиатру. Чимало серед хворих дітей. Саме суспільство цьому сприяє, переконують дитячі психіатри. Зараз дуже популярен діагноз – синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. К сожалению, такі діти теж виявляються за чертою, оскільки система образування не передбачає умови для навчання таких дітей. Одні лише психіатри та ліки не виправлять цю ситуацію, запевняють медики. Людині, яка має проблеми з психікою, в першу чергу повинне допомагати суспільство. Інакше сенсу в диспансерному лікуванні немає. Нам потрібні соціальні працівники, високопрофесіональні психологи, які теж підготовлені по цьому просунули. Ну і те ж самі працівники медицинської психіатричної служби, які б вважали, що це не менше головне направлении в их работе, чем лечение медикаментозная и диагностика.